Добрий день! Закінчуємо поступово наш невеликий курс по роботі з українськими вікіджерелами. Минулого разу ми з вами розглянули, як правильно розпізнавати текст, і я вам пообіцяв, що сьогодні ми поговоримо про те, як його правильно оформити, а також внести інші покращення в уже розпізнаний текст. Якщо ви читали довідку, а я вам дуже рекомендую це зробити, ви, напевне, звернули увагу, що там кілька разів наголошується, а головне – це якість вичитування. Але якщо текст буде не лише правильно вичитаний, а ще й оформлений так, як він, наприклад, оформлений у друкованому виданні, це ще полегшить сприйняття цього тексту, адже його можна читати не лише з сайту Вікіджерел, його можна, зверніть увагу тут, завантажувати в різних форматах електронних документів, в тому числі, наприклад, PDF, і потім уже переглядати за допомогою інших пристроїв або в інший час. Тому, якщо ми ще й оформимо цей текст так, як він є в друкованому виданні, це додаткові плюси будуть для нашого видання. Подивимось на наш індекс. Якщо ви уважно працювали з минулими уроками, ви можете зараз помітити, що в індексі трапились певні зміни. Та ті сторінки, які ми розпізнавали, 7, 8, які були жовтими, тепер стали зеленими. Нагадую, жовтий колір – це сторінка вичитана, але потребує перевірки. Зелена – це сторінка, яку вже перевірили. І нагадую також, що ви самі не можете перевіряти ваші сторінки. Це має зробити якийсь інший користувач. Тобто хтось із користувачів зайшов на наші вичитані сторінки і їх перевірив. Ми можемо зайти на цю сторінку. Бачимо, цю сторінку схвалено, вгорі написано. І в історії можемо подивитися, який користувач схвалив цю сторінку і чи робив він ще якісь додаткові зміни. Натискаємо "Історія". Бачимо, користувач додав якісь елементи до нашого тексту. Можемо натиснути "Порівняти вибрані версії" і подивитися, що саме було змінено.
Лівий стовпчик наша сторінка, правий стовпчик сторінка після схвалення. Бачимо, що користувач додав два порожніх рядки на початку тексту. Якщо ми повернемось знов до друкованої нашої сторінки, ми бачимо, що тут в друкованому виданні на початку є невеликий відступ. Користувач теж додав нам цей відступ, щоб воно виглядало близьким до друкованого видання. Подивимося на наступну сторінку. Теж заходимо в історію. Теж бачимо той же користувач і теж щось було додано. Давайте подивимося, що саме було змінено. Ага, у нас була допущена помилка спожиткові різницях, а в тексті спожиткових різницях. Користувач це помітив і виправив нашу помилку. Саме для такого додаткового вичитування і необхідна процедура схвалення сторінки. Тому що якщо ви довго працюєте з одним і тим самим текстом, у вас, як то кажуть, око замилюється і ви можете якихось помилок не помічати. І повернемось ще до нашого індексу, бачимо, що у нас була проблемна сторінка. Якщо пам'ятаєте, у нас там був елемент емблема видавництва, у нас не було цього малюнку. Ми бачимо, що якийсь хтось із користувачів додав цей елемент. Давайте подивимось. Той самий користувач додав цей елемент. От вставив файл, який знаходиться на вікісховищі. І тепер, оскільки це не наша сторінка, ми її можемо, наприклад, схвалити. Але знову ж таки ми бачимо ще невеликий відступ, тому давайте теж підправимо трошки, опустимо трохи цей логотип і потім схвалимо цю сторінку. Натискаємо «Редагувати». Бачимо лише посилання на файл. Давайте трохи опустимо для того, щоб зробити кілька відступів підряд. Згадайте, у нас є спеціальна панель. І зараз ми скористаємося однією з цих можливостей. Цей шаблон вставляє декілька відступів на висоту, яку ми задамо. Ну, давайте напишемо, наприклад, 3. М, щоб ви собі уявили, це приблизно довжина одного довгого тире. Тобто опускаємося. Дивимося тепер попередній перегляд.
Як ви бачите, трошки опустився наш знак. В книжці він іще нижче, але не будемо цього робити, тому що так воно буде займати буде багато вільного місця. І тепер ми можемо схвалити цю сторінку. Натискаємо зелене «Схвалено» і внизу «Зберегти зміни». Бачимо, що сторінка схвалена, і в індексі вона стала зеленою. Тепер користувач, який захоче, він зайде на цю сторінку і в історії подивиться, що ми внесли певні зміни в цю сторінку і ми її схвалили. Що ми ще можемо зробити з тією чи іншою сторінкою? Дуже часто, я казав, оскільки ми працюємо з виданнями, які були надруковані досить давно або написані досить давно, дуже часто в тексті можуть зустрічатися слова, які зараз не дуже поширені, і ми можемо зробити користувачеві підказку тлумачення того чи іншого слова, хоча цього ніби в самому тексті немає. Як це можна робити? Натискаємо «Редагувати». Давайте подивимося, які слова. Я знову ж таки зроблю крупніше трошки. Ну от, наприклад, слово «газ». Хтось знає, хтось не знає. Давайте подивимося, чи є воно в словниках, які теж розміщені на Вікіджерелах. Зокрема, у нас на Вікіджерелах є відомий словник Грінченка. Давайте перейдемо, відкриємо нове вікно і подивимося, чи є там слово «газ». Копіюємо його. І зверху в пошукову систему Вікіджерел вставляємо слово «газ». Бачимо, таке слово є. Да, словник Грінченка говорить про те, що газ – це керосин. Як послатись на це слово? Нам потрібно просто взяти його у подвійні квадратні дужки. От тут в наборі символів, в панелі символів у нас є. Але звертайте увагу, що ви повинні взяти в квадратні дужки саме те слово, яке є в словнику, не гасу, а лише газ. Тому виділяємо лише газ і внизу натискаємо подвійні квадратні дужки.
Давайте зайдемо в попередній перегляд. Бачимо, що воно тепер підсвічується і має посилання. Тобто користувач, який не знатиме, що це за слово, натисне і перейде на словник, почитає. Або, наприклад, слово рубль. Давайте подивимось, чи є таке слово. Теж є. Чудово, подивимось, що це. Ага, о. Це грошова одиниця, по-іншому просто названий рубль. Тобто теж можемо послатися. Знаходимо рубль, без лапок, без нічого, і беремо його в квадратні дужки. Перевіряємо. Теж воно стало активним. Що робити, якщо слово недослівно повторює те, що є в словнику? Наприклад, гергочуть. Давайте подивимось, чи є це слово. Немає, бачимо його в словнику, але в словнику є слово герготати. Тоді ми зробимо трошки по-іншому. Якщо у нас слово недослівно повторює те, що знаходиться в словнику, або на яке ви хочете послатись, ви виділяєте це слово, але натискаєте уже наступний елемент, там, де всередині квадратних дужок стоїть прямий роздільник. Натискаємо. І бачимо, що у нас тепер в квадратних дужках дві частини. В першій частині ми вставимо те слово, яке ми взяли із словника, герготати. А в другій частині буде те слово, яке стоїть безпосередньо в книжці. Саме воно буде відображатися в тексті, але посилатися воно буде на слово герготати. Давайте подивимось. Бачимо, воно стало активним і посилається на слово герготати. Ще раз нагадую, що це не обов'язкові операції, але вони значно прикрасять ваш текст, особливо якщо це будуть якісь досить давні видання, або зустрічаються якісь діалектизми, застарілі слова. Бажано це робити, і тоді користувачеві, який читатиме вашу книжку в тому чи іншому вигляді, буде набагато простіше сприймати цей текст. На цьому коротенький урок про те, як вставляти посилання і як перевіряти і затверджувати текст закінчуємо. Наступного разу поговоримо, власне, про оформлення тексту та його розміщення. Як зробити крупніше, дрібніше, вирівняти праворуч, ліворуч, по центру. Це теж значно покращить сприйняття вашого тексту. Дякую за увагу. До зустрічі!